Христос народився, славімо Його. Шановні глядачі, я вітаю вас на своєму каналі, на каналі Наше господарство, і звуть мене Олександр. Сьогодні вам покажу наше господарство, наших тваринок. Ну і взагалі зробимо огляд такого господарства. Що взагалі і як. Новини і трішки всього. Ну, спершу хочу сказати, що ось цим кроленятом, он, он там є, то йому вже краще. Вже трохи більш відкриває очі. Ну і будемо ще капати. Йому казали нам хоча б п'ять днів покапати в очі. Ось вони такі зараз спокійні. Хтось спить, хтось ходить. Але так то вони сьогодні спокійніші, не такі жваві. У нас не дуже холодно на дворі, так тепло, нормальна погода. Слава Богу, що дощу немає, снігу, отак сухо. І все добре. Так, сіно, ну сіно вони їдять, оці кролі дуже. Чи то вони так їдять, чи то більше сипеться на землю, не знаю. Ось так, але їдять. Ну, один мінус цих е, кролятників, ну, з цими кормушками, що дуже багато сипеться сіна на землю. Ось погрябав і далі насипалось. Ось так. Їдять наші кролики. Нутрії дали вели, велику таку посудину, води насипали, вони, вона там купалася сьогодні. Ну, нехай купається. Кролям даємо наразі тільки сіно, кукурузу і воду. Інших овочів не даємо, деколи даємо е, обрізки від моркви, буває. Отака, поки в них такий раціон. Дуже багато соковитого такого цукристого не даємо. Ось так. А качки наші відпочивають собі, так розляглися. Хтось тут, хтось там. І лежать. Отак засунули дзьоби в пір'я і лежать. Але несуть нам яєчка. Оцим ми задоволені. Так, а це наші кролі. О, дивіться, як він нарівнюється. Оце наш кріль такий. Такий Тарас. Отак, почистився, розпрямився і далі лягає. Не маємо що тут робити. Ось так, дивіться, який гігант.
Отак, зараз іду дивитися, чи кури несуться. Може, є якісь яйця, то я вам покажу. Поки отак, на кроликів подивіться. Ось кукурудзу він гарно їсть. Оце, що мені подобається. Всі кролі гарно їдять кукурудзу. Е, рано даю їм сіно, воду і е, качан кукурудзи. На вечір сіно вже не даю, так як вони вже не їдять, вони ще залишаються. Ось дивіться, який в нього тут плацдарм. І тільки даю по два качани кукурудзи. І воду обов'язково. Ось так. Так, ось це такі яйця качені. Тут є вісім штук, уже якась качка інша почала нестися. Якісь оці перші три, то вони брудні. Не знаю чому, хоча неслися отут на сіні, але отакі вони брудні. Далі вже йдуть чистіші. Ну, будемо бачити, можливо, качка якась да сяде на яйця. А ні, то ні. Але несуться вже добре. Ось так, отакі яйця. Ну, досить великі в них яйця отакі. Деякі більші від курячого. Є такі, як курячі, ну, в основному яйця більші від курячого. Так, яєць немає. Але є кури наші. Ось так. Тут у них є отака колода. Коли гілка була зламалася, все опилили, тут лишили. Тут тако часом бувають гуси. Посідають на цю гілку і сидять. Ну ось так. Яєць немає. Можливо, ще буде пізніше, так як зараз тільки друга година доходить. Ну, не знаю. Ось так. Дав трохи зерна цим курям понасипав. Щось дивлюся, що в нас курей щось стало менше так. Чи то мені так здається, чи то дійсно їх менше стало. Але тут раніше були качки, та й, можливо, тому так їх по кількості менше. Їдять багато, а несуть мало. Отак. Напевно, тому що різка зміна пішла е, клімату, то було холодно, тепер стало тепло. Зараз далі стане холодно, потім далі тепло. Можливо, тому. Ну, у нас тут усі вже молоді курки, курочки. Напевно, дві чи три у нас такі старі залишились, а решта всі молоді.
Ось такі. Їдять, гарно їдять. Хтось у нас там хотів був купити, але так і не приходив. Ось так. Зараз у нашій місцевості кури молоді по сто п'ятдесят гривень. Півні дорожчі, півні по двісті. Ось так. Щось я не бачу Джека, чи це він он? Оце він. Якийсь він такий вже спокійніший став останнім часом. Не так кусає. Та й не бігає за людьми. Ну, ось такі то у нас справоньки. У нас у селі, на Івано-Франківщині. Тому всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Заходьте в понеділок на прямий ефір. Планую прямий ефір провести, тому точніший час я зазначу у спільноті. Тому заходьте, поспілкуємося, по... розказую трішки про себе. Буде цікаво, думаю. Так що всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.